Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що робити мені, щоби мати життя вічне? Оце те питання, з яким звернувся багатий юнак до Господа нашого Ісуса Христа. Але це питання, напевно, турбувало у всі віки і всі часи, і всіх людей, особливо тих людей, які вірять в Бога, особливо тих людей, які вірять у вічне життя. Це питання хвилює, а що робити? Що необхідно зробити для того, щоб вічне життя мати? І, власне, чому це питання хвилює людство? Тому що людина – це Боже творіння. І бажання жити, жити вічно закладено Богом людині при її створенні. Адже, вдихнувши в ніздрі життя, Бог дає людині безсмертя, Бог дає безсмертну душу. І саме оцей подих Божий, який ми називаємо безсмертною душею, спонукує людину до того бажання: я хочу жити. Я хочу вічно жити. І саме тому, дорогі во Христі, у ранній церкві це питання дуже глибоко порушувалося. В старозавітній юдейській церкві це хвилювало людей. І в основі новозавітньої Христової церкви стоїть оце вчення, яке зветься сотеріологія, що з грецького в перекладі на українську означає спасіння. Це розділ у богословії, який пов'язаний із тим, що стосується життя вічного, що стосується того, чи зможу я осягнути життя вічне, що я маю зробити для того, щоб осягнути це життя вічне. І, власне, коли ми говоримо про спасіння, то перш за все ми повинні задати запитання: спасіння від чого? Спасіння – це звільнення людини від гріха, від вічної загибелі та дарування людині життя земного в мирі та життя вічного з Богом. І ось дуже важливим є оце питання, і воно, власне, Ми знаходимо відповіді на ці запитання з моменту, коли Господь приходить у цей світ. Навіть, скоріше, з того моменту, як перші люди впали в гріх. Уже там Господь Бог, позбавляючи перших людей едемського блаженства, Він промовляє такі слова: «Сім'я жони зотре голову змія». Далі, в Новому Завіті, коли Йосиф обручається з Марією і виявляється, що Марія в лоні своєму зачала, він боїться, щоби її не ославити, і відпускає її. Каже, і ангел з'являється у сні і промовляє дивні слова: «Не бійся прийняти Марію, бо те, що зачате в ній, це від Духа Святого. І народить вона Сина Божого, який спасе людей від гріхів їхніх». Ще Христос не народився, ще Христос не прийшов у цей світ у видимому вигляді, як ангел звіщає, яка місія Христа, для чого Він приходить у світ, для чого Він бере на себе людське тіло, для чого Він народжується в цьому світі. Народжується, щоб віднайти і спасти загибель. Тому Господь Ісус Христос приходить у цей світ не для того, щоб нагодувати голодних, не для того, щоб зцілити хворих, хоча Він це робить, не для того, щоб воскрешати померлих, хоча Господь творить такі чудеса. А для чого приходить Господь? Щоби спасти людство. Щоби спасти всіх людей. Спасти від чого? Ще раз повторю. Спасти від вічної погибелі. І ось тому дуже важливе є, дорогі во Христі, оце питання, і саме тому воно нас хвилює. Багатий юнак, який приходить до Ісуса Христа, вихований змалку в благочесті, добре знає закон, але відчуває, що йому ще щось бракує для того, щоб осягнути вічне життя. Бо якщо би він не мав цього відчуття, то він би не приходив з цим запитанням. І коли він приходить до Христа і запитує: а що мені робити, щоб вічне життя осягнути? І Господь йому каже: виконай заповіді. Які саме? І він каже: я виконав всі ці заповіді змалку, чого мені ще бракує? І ось, дорогі во Христі, дуже важливий є цей момент. Момент того, що Господь наче щупальцями пробирається до серця оцього юнака, яке є прив'язане до матеріальних благ.
Господь кличе його: продай це все, роздай це все і слідуй за мною. Тобто Господь кличе цього юнака до апостольського служіння, але він не готовий віддати те, що має. І саме тому Господь промовляє такі дивні слова: як важко багатому війти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вухо голки. І ось ми знову повертаємося до спасіння. Господь хотів спасти цього чоловіка. Господь хотів дарувати йому життя вічне. Бо, власне, коли апостоли запитали, а хто може спастися взагалі? Чи може людина спастися? І Господь дає відповідь дуже чітку і нам з вами, що неможливе людям, Богові все можливе. Тобто це говорить про те, що ми не спасаємося самі собою. Нас спасає Господь. Від чого спасаємося? Перш за все від гріха та його наслідків. А наслідки гріха – це вічний осуд, вічне осудження. Далі, хто нас спасає? Ісус Христос, який помер за наші гріхи, який воскрес ради нашого оправдання. І, власне, в цьому і заключається вся місія спасіння. Людина вже, жодна людина, яка жила на землі, не могла самостійно спастися. Заповіді виконати всі, і все, що було записано у законі Мойсеєвому, було неможливим. І тому навіть оцей юнак, який нібито виконав заповіді, але серце його не було з Богом, серце було прив'язано до якихось матеріальних речей. Тому ми отримуємо спасіння сьогодні, ми, новозавітні християни, отримуємо спасіння через віру і покаяння. Тобто, перш за все, ми маємо повірити в Господа Бога, повірити в Його спасительну жертву на хресті, а далі ми повинні покаятися в своїх гріхах. І, власне, коли ми це робимо, тоді ми отримуємо спасіння як дар. До чого приводить нас спасіння? До відновлення наших стосунків із Богом, до миру у серці, до нового життя на землі та до вічного життя в небі. І ось, власне, тому кожна людина потребує цього. Кожна людина може не усвідомлювати, але за будь-яких обставин, навіть на підсвідомому рівні, людина потребує спасіння. І тому сьогодні стоїть питання перед тобою і мною. Сьогодні стоїть питання перед кожною людиною. Чи потребуєш ти оцього дару спасіння? Якщо потребуєш, що треба для цього? Так, спасіння дарує нам Господь, але не без наших зусиль. І дуже важливо є, коли наше життя з'єднується з Божим.
повелінням, з Божою волею. І от тоді відбувається, власне, оцей акт спасіння. Дивіться, дуже важливе є одне слово, яке фігурує у цьому євангельському уривку. Це слово називається мати. Щоби мати. Людина працює для того, щоб мати на прожиття. Людина працює для того, щоб мати якісь заощадження. І тут, у цьому випадку, ми чуємо, як підходить оцей юнак із цим запитанням, що я маю робити, щоб мати життя вічне. А далі в кінці, коли юнак почув, що треба, він відійшов засмучений, і знову це слово, бо мав багато всього. Для того, щоб мати життя у Господі, ми маємо відмовитися від чогось. І ось те, від чого найперше ми маємо відмовитися, від гріха. Що позбавляє людину спасіння? Це коли людина полюбила гріх. Це коли людина з'єднується з гріхом. Це коли людина стає одним цілим із гріхом і вже не може відірватися від нього. Тому багатство само по собі не є гріхом, але як людина прив'язалася до нього, коли людина не може відмовитися від нього заради чогось світлішого, добрішого і вічного, то оце вже є перешкодою до життя вічного. І тому спасіння – це дар Божий, який людина може отримати через віру. І звісно, що цей дар Божий дається нам як подарунок. Ми його не заслужили. Це не є те, що дається нам за наші заслуги. І ми не можемо колекціонувати якісь добрі вчинки, щоб їх показати і представити перед Богом. Дивіться, Боже, я оце виконав, оце виконав, оце виконав і оце виконав. Ні. І ще раз ні. Чому? Тому що ми спасаємося не власними заслугами, але заслугами хресної смерті нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа. І ось хто причетний до цієї жертви? Хто повірував і хто покаявся. І, власне, через покаяння і через віру ми отримуємо дар спасіння. Чи можливе це для нас? Ні, неможливе. Тому Господь каже, що неможливе для людини, те для Бога можливим є. Тому ми і молимося, тому і ми сподіваємося. На що сподіваємося? На милосердя Боже.
Сподіваємося на свої вчинки? Ні. Сподіваємося на свої жертви? Ні. Сподіваємося на жертву Спасителя нашого, який помер ради твого і ради мого спасіння. Але є дуже важливий момент, дорогі во Христі, коли ми собі думаємо, що Христос помер за нас, за нас вже заплачено, ми вже маємо спасіння, і ми можемо творити гріхи і беззаконня та жити гріховним життям. Оце найбільша помилка, коли людина собі думає, що я погрішу, поживу собі як хочу, поживу собі для свого тіла, а на старості піду та й покаюся перед Богом. Коли людина думає, що вона може в такий спосіб обдурити чи осміяти Бога, такі речі з Богом не проходять. Тому що навіть саме покаяння, воно не відбудеться інакше, якщо Дух Святий не торкнеться нашого серця. Коли не відбудеться там метаноя, переміна думок, вчинків, життя. Я зрозумів, що дотепер я жив неправильно. Я розумію, що мої вчинки є ганебні в очах Божих. Я хочу все це виправити, я хочу жити іншим життям. Життям із Богом. Це можливо, Бог каже, так можливо. Господь готовий прийняти кожного із нас таким, яким ми є. І готовий працювати над нами тоді, коли ми йому це дозволимо. Тому просимо Бога, щоб Господь дарував нам оцю благодать Духа Святого, яка зветься, перш за все, покаяння. Тобто, щоб розбудив в наших серцях жаль за дотеперішнє життя. А далі просимо Бога, щоб Бог працював над нашими серцями, і щоб ми могли чітко розуміти, що хоче від нас Бог, в чому заключається Його воля, як я маю навчитися творити Його волю. Не свою, а Його. І саме про це просили найпотужніші велетні Духа, ті люди, які були помазані Духом Святим. Згадаймо хоча б пророка царя Давида, який був повний Духа Святого. Візьмімо псалми, написані Давидом, вони і сьогодні є актуальними, і сьогодні вони торкаються людських сердець. Чому? Тому що такий був дуже мудрий Давид? Ні, тому що це Дух Святий надихав його на це. Але поруч з тим, Давид просив Бога про одну річ. Він просив: Господи, навчи мене творити волю Твою. Ви розумієте, наскільки важлива є оця ціль людини? Я хочу навчитися творити волю Твою. Я не просто прибігаю до Тебе, просячи здоров'я, чи просячи доброї долі, чи просячи успіху у праці, чи просячи про якісь матеріальні тимчасові блага. Я прошу Тебе, навчи мене творити волю Твою, щоб я не відійшов засмученим, коли мені прийдеться постати перед Тобою.
Бо всім нам прийдеться постати перед Богом, але ми собі думаємо порою, що коли ми станемо перед Богом і скажемо: «Господи, спаси мене», тоді вже буде пізно. Просити про помилування, просити про спасіння. Тому земне життя – це не наш іспит на вічність. Саме тут ми маємо пройти покаяння, саме тут ми повинні пройти очищення, саме тут ми повинні з'єднатися з Христом, щоб могти промовити, як апостол Павло каже: «Живу вже не я, а Христос проживає в мені». Оце найвище досягнення в житті. Коли ми зуміємо відчути присутність Христа у своєму житті. Коли ми скажемо: я навчився не своє творити, а те, що каже мені Бог. Я не свою волю вже чиню, а Його волю. Він живе в мені, Він рухає мною. І єдине, що розлучає мене із ним, це плоть моя, це тіло моє. Тому, коли я розлучуся з цим тілом, я певен, що я з'єднаюся з ним навіки. Оце те, що необхідне сьогодні для християнина. І тому оцей дар Бог дарує нам. А нам треба просто просити Його, щоб Він нам відкрив. Знаєте, є такі дуже цікаві місця у Священному Писанні, які мене дуже бентежать. Наприклад, говорить Господь учням про те, що от ми йдемо в Єрусалим, Сину людському треба багато страждати, Він претерпить, його всі відречуться, і Він має померти на хресті. А вони дивляться на нього і не розуміють. І написано, а перед ними було це закрите. Уявіть собі, апостоли, які поруч з Христом, які є свідками чудес, які бачать Христа, які чують науку з уст Христа. А перед ними є закриті деякі речі. Далі апостоли поруч з Христом піднімаються на гору Єлеонську і написано: і відкрив їм розум розуміти Писання. Виявляється, їхній розум був закритий. Вони не розуміли Писання, а Бог відкриває їм оцей розум, щоб вони зрозуміли. Наскільки це важливо для мене і для тебе? Наскільки це важливо збагнути? Боже, сьогодні передо мною є речі закриті. Сьогодні є речі, яких я не розумію. І, можливо, це моє нерозуміння веде мене до погибелі. Відкрий мені те, що закрите перед моїми очима. Відкрий очі мого серця, відкрий вуха моєї душі, щоб я почув твій голос, щоб я зрозумів твою волю, щоб я міг творити те, що ти хочеш. Знаєте, як засмучує батьків неправильна поведінка дітей. Знаєте, як вони дивляться боляче на те, як діти не так живуть, не так одягаються, не так роблять, все не так, все не так, все не так. А виправити нічого неможливо.
Уявіть собі, яким є люблячим серце Бога, який дивиться на своїх дітей, які живуть не так. І він сумує. І роблять не так. І він сумує. Він промовляє, вони не чують. Він відкриває, вони не розуміють. Як боляче Богові споглядати на тих людей, які не можуть цього зрозуміти. І кажуть святі отці, вчителі Церкви Христової, що Бог давно вже би пролив свій праведний гнів і знищив цю землю, забравши святий остаток. Але Бог довго терпить, надіючись на те, що вони зрозуміють, що вони покаються. І чекає на навернення та покаяння. І відкриває тим, хто просить про це, щоб відкрити їм те, що закрито досі. Щоби зрозуміти те, що не зрозуміло ще. Щоби не відійти засмученим від Господа, дорогі во Христі, ми маємо час. І цей час називається життя. Ми не знаємо, скільки Господь призначив кожному із нас, щоб бути в цій долині сліз. Але ми маємо можливість використати цей час на благо, використати цей час для свого спасіння. І тому просимо Бога, щоб Бог нам це відкрив. Просимо Бога, щоб ми не засмучували Його сьогодні своїм життям, своїми вчинками, а в майбутньому, щоб ми не були засмучені цілу вічність через негідно прожите життя. Допоможи нам, Боже, пізнати це. Відкрий нам те, що перед нами закрито сьогодні. Щоб ми пізнали Твою волю, щоб ми зрозуміли те, що незрозумілим є, і щоб ми устами, серцем і життям прославляли Тебе тут, на землі, а потім у вічності, Бога правдивого у Тройці святій славного Отця, Сина і Святого Духа, нині завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!